Вітаю, друзі! З 27 вересня припиняється подача заявок на Є-допомогу. Тому той, хто не встиг це зробити, то, як кажуть, запізнився. Наскільки це все серйозно? Чи буде воно поновлено, подача заявок на Є-допомогу? Зараз ми про це з вами і поговоримо. Якщо ми зайдемо на сайт Є-допомоги, і коли ми зайшли в Є-допомогу, тут, бачите, так прямо і написано, що перший етап прийому заявок на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій завершено. Тобто, бачите, тут сказано перший етап. І пишеться, що наразі громадянами України подано понад 10 мільйонів заявок. У зв'язку з чим тимчасово припиняється збір заявок на платформі «Є-допомога» задля детального їх опрацювання та передачі за запитом до міжнародних організацій для подальшої виплати. Другими словами, це ті заявки, які ще не затребувані міжнародними організаціями. Ну, простими словами, коли ви заходите в статус заявки перевірити, там написано «заявку прийнято». Це мається на увазі якраз ці заявки, а не ті, що вже виплатили. І продовжують, що, на жаль, ресурси міжнародних організацій обмежені. Саме тому Мінсоцполітики докладає максимальних зусиль задля збільшення кількості міжнародних організацій, що можуть надати грошову допомогу українцям, які постраждали від війни. Тобто, бачите, робота в цьому напрямку ведеться і буде вестися, так що видихаємо. І після підтвердження готовності фінансової підтримки зі сторони міжнародних організацій, прийом заявок буде відновлено. Ну що ж, будемо чекати, поки відновиться. Але для тих заявників, які вже заповнили заявки і допустили помилки, і їм треба їх виправити, то все ж таки залишається ця опція для виправлення тої чи іншої помилки. То тепер, коли ви зайшли на сайт «Є-допомогу», тут, бачите, залишилося тільки перевірити статус заявки. Тут уже нема віконця заповнити заявку. Тобто ми можемо заявку відредагувати. Для цього нам потрібно натиснути «Перевірити статус», ввести дані і після того, як ввели, натиснути «Перевірити статус». І от бачите, у вас є таке «Відізвати та подати нову заявку». Натискаєте і заповнюєте вже без помилок свої дані. Тобто, як бачите, ця опція залишилася, і ви можете виправити помилки. Також мені в коментарях багато пишуть, що я не допускала помилки, що я все точно заповнила, чому пише, що заявка не знайдена. І ще раз повторюю, я особисто заповнив більше 100 заяв своїм односельчанам.
І десь 20-30 тих заяв, які до мене зверталися, з якоби з тим, що помилок немає. І коли я починав підбирати комбінації, то майже усіх я знайшов там помилки. Хоча мені говорили, там нема помилок, от я точно все зробила, от такого не може бути. Але я знайшов, де часто помилки, 90% помилки зустрічалися, коли в номері паспорта. Ви самі зрозумієте, коли там в крапочках цифри написані номер паспорта. І часто можна спутати шістку з вісімкою. Я сам особисто, хоч в мене зір ще нормальний, але я теж можу спутати. А люди, які старшого віку, тим паче не побачили ці помилки. І, звичайно, коли ви будете заповнювати, перевіряти статус заявки, то вам треба внести в статус заявку це код і номер паспорту іменно з помилками. Згадати тоді, коли ви в серпні, в липні заповнювали. От згадайте, що ви заповнювали, як ви заповнювали, з тою помилкою, з тою помилкою і внесіть ці дані. І після цього, коли ви перевірите заявку, то тільки тоді вам дасть її поміняти. А так, звичайно, ви зробили помилку, а зараз перевіряєте статус і пишете уже правильно, то, звичайно, буде писати, що заявку не знайдено, тому що там тоді була допущена помилка. Так що, люди добрі, згадуйте свої помилки, підбирайте комбінації з номерами в номері паспорта, де потенційно могли зробити помилку, і редагуйте свою заявку. Якщо ви самостійно не зможете знайти помилку і зможете признати те, що ви могли допустити помилку, то можете звертатись до мене. Майже ніхто до мене не звертається, просто пише в коментарях, а в мене така-та помилка, така-та помилка. Ну то й що ж, яка та помилка, я можу знати, яка помилка. Мені треба це все бачити, підібрати комбінацію. На це може уйти у мене 2 години, може півдня, може декілька днів, щоб підібрати всі комбінації паспорта потенційної помилки. Якщо ви пишете в коментарях, то пишіть мені конкретно: Віктор, виправіть мені, будь ласка, помилку. І тоді ми будемо з вами вже розмовляти. Напишіть мені в телеграм, розповісте конкретно, що, коли ви де зробили, і будемо шукати вашу помилку. Посилання на мій телеграм буде під цим роликом. Отакі ось новини з є-допомогою, але не будемо падати духом і чекати, коли знову відновиться подача заявок і почнеться другий етап. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.